Доброго дня, я лікар-офтальмолог Дімітрова Ілона Вікторівна, працюю в клініці "Надія". Наш кабінет оснащено всім необхідним обладнанням. Маємо апарат Рота для перевірки гостроти зору, маємо набір контактних лінз для підбору окулярів і корекції зору. Також в нашому кабінеті є апарат для вимірювання внутрішньоочного тиску безконтактний, який дозволяє виміряти його через верхню повіку. Маємо щілинну лампу, на якій оглядаю передній відрізок ока і можу сказати вам про захворювання рогівки, катаракта, кришталик, все, що з цим пов'язано. Маємо офтальмоскоп для огляду очного дна і маємо апарат авторефрактометр для клінічної корекції і вимірювання рефракції зору. Також він вимірює кривизну і ширину нашої рогівки. Маю досвід роботи 10 років, маю другу категорію, я дорослий і дитячий офтальмолог.